Аварійні хати, зірвані паркани та мертва домашня птиця – це все спіткало жителів Коломийщини після негоди. Адже зливи спровокували паводки. На місця, де найсильніше вирувала стихія, вирушила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Більше в сюжеті Ірини Некорович.
У нас у двох руслах перериває дорогу взагалі. Ми повністю відрізані, ми не маємо ніде не спастись нічого. У нас тече сплошна ріка.
Вони відрізані, а ми під водою. Ми під водою, ця вода, як їх відрізає, йде через наші подвір'я, через наші городи, через наші ці.
Та ми теж вода. Та у нас теж. У нас все затоплено.
Так жителі села Нижній Вербіж зустрічали голову військової адміністрації. Люди у відчаї, адже вода завдала їм збитків на суму понад 80 мільйонів гривень.
Внаслідок стихії на сьогоднішній день у нас було, згідно поданої інформації від громад, підтоплено 412 домогосподарств. Найбільше, звичайно, що це є Нижньовербізька територіальна громада, 350 таких господарств. З них житлових будинків, Світлана Василівна, 174. Зокрема, Нижньовербізька територіальна громада, 107 таких житлових будинків.
У Новому Вербежі чотири річки. Часто після дощів вода добирається до людських осель, адже немає майже 2 кілометрів дамби. Її будівництво, каже голова громади, коштуватиме понад 19 мільйонів.
Є завершена експертиза, є повністю є на столі проектно-кошторисна документація. Повторюю ще раз, ми готові її передати і просимо, щоб вона була передана відповідним службам і не була, звичайно, поставлена на полку, а була втілена в життя.
Просить облаштувати дамбу і Надія. Після паводку жінці з двома дітьми ніде жити. Їхній будинок в будь-який момент може обвалитися.
Це вона дується. О. І дири роблять. Також так само там з цієї сторони здулося, так само, що все повністю відпадає.
Жінка каже, до підтоплення була готова, бо це трапляється чи не щороку. Утім, не до такої швидкості, маси і сили води.
7 числа дуже падав дощ і швидко прибував потічок тут біля нас. І ми вже потім побачили, що потічок вже виходить з бережка, вже почав розливатися. Ми швидко почали все піднімати, що могли. І потім раптово валом прийшла річка. Дуже валом, що ми вже повністю тако по груди виходили з дому. Що встигли, то підняли, дітей виносили.
Майже всі речі, меблі та техніка, що були в домі, знищила вода.
Ми на мули збирали, навіть там у коридорі у нас плитка стоїть і вагонка, то з вечора тако позбираю, бо навіть рано, то сочиться вода з вагонки так само, що там все всередині, треба все зривати повністю. І це також 2 роки тому також ми так само, це вода була, ми робили. Ну, що старалися, щось підроблювали.
Ну, цього року вже все, руки опускаються, ми не знаємо, що робити.
А от будинок пана Василя розташований за 30 метрів від річки Сопівка. У день паводку, розповідає, вода в його хату прибула вже за 20 хвилин після початку зливи.
В хаті було отако води, то ж видно, бачите, по коліна, а на дворі було отако води.
В чоловіка потопилися кури та індики. Частину домашніх речей доведеться викинути, а хату вкотре ремонтувати.
Скільки все відпадає, дивіться. І так щороку ремонт зробили і пропало, ремонт зробили і пропало. Та як цього року, то я навіть не знаю, яка буде сума, бо це все, от диван новий, шафа нова, це вже все понадувало, коротше.
У нас є програма обласної ради, є 2 мільйони гривень. Ми також будемо спрямовувати саме для тих жителів. Сьогодні вони були присутні на нашій спільній нараді для того, щоб допомогти їм. Найбільше, скільки ми можемо виділити для одного жителя, це є 25 тисяч гривень.
Голова Івано-Франківської обласної адміністрації запевняє, аби допомогти людям, звертатиметься до іноземних фондів і обласних обранців.
Про виділення коштів для того, щоб можна було зробити берегоукріплення, які захистять жителів, людей, домогосподарства від стихії в майбутньому. Ми маємо екологічний фонд, це є 50 мільйонів гривень, і є підготовлена проектно-кошторисна документація. І ця документація готова, тому якщо депутати виділяють кошти, проголосують на сесії, ми першочергово можемо спрямовувати ці кошти на берегоукріплення.
Також на ліквідацію наслідків негоди скерують кошти з резервного фонду.